У свій день народження Суми не сумували. Насичена святкова програма, вітання від можновладців, слова щирої любові від сумчан та тепла сонячна погода наповнили місто над Пслом радісною та дружньою атмосферою. Відчули її на собі і кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН».
Представники всіх вищих навчальних закладів міста Суми зібралися у сквері Шевченка з нагоди святкування його 361-ї річниці з дня народження. Об'єднала молодь спільна почесна місія – пронесення символу міста – сумки від самого скверу до площі Незалежності. Про те, що студентство є майбутнім міста над Пслом і що від їх стійкої патріотичної позиції залежить його розвиток, говорили всі.
Обіцяю процвітання, в майбутньому стати висококваліфікованим спеціалістом в своїй справі і розвивати своє місто.
На центральній площі сумчани мали змогу насолодитися святковою програмою під назвою «Зі святом рідне місто». Приємним сюрпризом для всіх стало урочисте вручення обласному центру прапору честі.
Прапор честі отримали два міста України – Чорноморськ, колишній Іллічівськ, і наше чарівне місто Суми.
Цими нагородами удостоюють муніципалітети Європи за європейську діяльність, розвиток дружби і співпраці між європейськими регіонами та поглиблення зв'язків між ними.
За словами голови Офісу Ради Європи в Україні, місто Суми по праву отримало таку нагороду.
Наші цінності – це більш за все це правосуддя, це прав людина, це демократія. Ми вручали цей прапор честі сьогодні через те, що тут є ці цінності, діляться ці цінності. Так що я бажаю, що ви чим більш працюємо в цих напрямках, і ми будемо допомагати.
Приєдналися до привітань і можновладці. Високопосадовці запевняли, що докладуть максимальних зусиль для розвитку та процвітання Сум.
Все ж таки хотілося б бачити це місто європейським, цивілізованим, місто, в якому комфортно буде жити всім нам, місто, яке має перспективу розвитку. І сподіваюся, що так і буде.
Для мешканців Сум сьогодні бажаю, щоб вони були здорові, щоб завжди над нами було таке мирне, чисте небо. Бажаю, щоб в місті Суми була робота, щоб місто розвивалося і щоб воно стало відомим на весь світ.
І стати відомим на весь світ місто Суми мало можливість саме у свій день народження, адже на його площі розгорнули найбільший прапор України.
Насправді це грандіозна подія, це такий флешмоб. Зараз ми будемо розгортати найбільший прапор України, його розмір 60 на 40 метрів і вага більше 200 кілограм.
Сумчани в піднесеному настрої, об'єднані спільним почуттям гордості та любові до рідного міста, не скупилися на щирі слова привітань.
Бажаю у ці скрутні часи знайти свій унікальний, свій власний шлях, стати міцною, спроможною громадою, де живуть щасливі, впевнені в своєму майбутньому люди.
Вітаємо рідне місто з його днем народження. Хочемо, щоб воно було у міста майбутнє, щасливе, широке, молоде, завзяте.
Фінальним акордом святкування Дня міста стала феєрична концертна програма. Артисти порадували сумчан неперевершеними хореографічними та вокальними композиціями.